Доброго дня! Невеличке відео про роботу арматурогиба. Це в мене є пруток, проволока 6 мм. І на ньому буду я виробляти лягушку, жабку. От. Ось так. Це легенько все гнеться. Рівняємо. От. Це назад. Так, трошки незручно. От, тут є міточка. Загинаємо сюди. От, чуть-чуть підрівнюємо. Ось так. От і ось такий у нас виходить стільчик. Можна його і ще в другу сторону провернути. Так, так. Зараз, зараз, зараз. От. Так, незручно трошки. Ну, коротше, ви порозуміли. Ось так все такими різними зігзагами. Не важко. От, можна виробляти всякі крючочки. Все, всім гарного дня.